Казкова студія ЛІСЯО презентує казки для солодких снів. Казка братів Грімм «Пані Метелиця». Жила на світі одна вдова, і мала вона дві доньки. Одна з них, падчерка, була гарна й роботяща, а друга рідна. Та вдова любила куди більше рідну доньку, хоч та була гидка і лінива. Падчерка мусила виконувати всю хатню роботу, була попелюшкою в домі. Бідна дівчина щодня сиділа на шляху біля криниці і пряла доти, поки її нитка прорізала пальці до крові. Одного разу вона так порізала ниткою пальці, що кров'ю залило увесь починок. Вона схилилась над криницею, щоб вимити починок, і він вислизнув з рук і впав у криницю. Гірко заплакала дівчина і побігла до мачухи та розповіла про таке нещастя. А мачуха почала її лаяти на всю вулицю і нарешті сказала: «Уміла вкинути починок, то зараз же лізь і дістань його». Пішла бідна дівчина до криниці, не знаючи, що й робити. Із великого жалю й страху стрибнула в криницю і знепритомніла. А коли опритомніла, то побачила, що лежить на чудовій луці. Ясно світило сонце, і тисячі різноманітних квітів цвіли навколо неї. Вона пішла цією лукою і набрела на піч, у якій було повно хліба. Хліб почав гукати до неї. «Ох, витягни мене, витягни, бо згорю. Я вже давно спікся». Дівчина підійшла до печі й лопатою повитягала весь хліб, а потім пішла собі далі. Ось проходить вона повз яблуні, а на ній аж рясніє від яблук. Яблуня просить її: «Ох, обтруси мене, яблука мої давно вже достигли». Дівчина струсила яблуню, і яблука градом посипались на землю. Вона трусила доти, поки жодного яблука не лишилось на яблуні. Тоді згорнула яблука на купу і пішла далі. Нарешті дійшла до невеликої хатини, з якої у віконце визирала стара баба. В неї стирчали такі великі зуби, що дівчинка хотіла тікати, але стара гукнула їй вслід: А чого ти боїшся, люба дитино? Залишайся в мене, і якщо добре впораєшся з хатньою роботою, то й тобі добре буде. Найкраще дбай про постіль, стели як найстаранніше та добре, вибивай подушки, щоб пір'я летіло, тоді на світі йтиме сніг. Бо я ж пані метелиця. Як почула дівчина такі ласкаві слова, їй відлягло від серця, вона залишилась у бабусі і негайно стала до роботи. Дівчина у всьому догоджала старій, збивала їй подушки так сильно, що аж пір'я летіло, наче сніжинки, і тому жилось їй у старої дуже добре. Вона ніколи не чула від неї лихого слова і щодня їла смажене і пряжене. Пробула дівчина певний час у старої та й засумувала, а чого їй бракує, то спочатку й сама не знала. Нарешті здогадалась, що нудьгує за домівкою, хоча тут було їй у тисячу разів краще, проте її тягло повернутись до рідної хати. Нарешті вона сказала до старої: «Взяла мене туга за рідним краєм, і хоч мені у вас дуже добре, проте довше я тут зоставатись не можу, мені треба вернутись до своїх». Пані метелиця відповіла: «Мені подобається, що тебе тягне додому, і за те, що ти вірно мені служила, я сама виведу тебе на гору». Вона взяла її за руку і провела до великої брами. Брама відчинилась, і тільки-но дівчина ступила на поріг, линув золотий дощ, і все золото приставало до неї. Аж нарешті вся вона вкрилась золотом. «Це тобі за те, що ти у всьому старанна була», сказала стара і віддала їй також і починок, що впав у колодязь. Тоді брама замкнулась, і дівчина опинилась вгорі на землі біля своєї хати. А щойно вона ввійшла в двір, півень злетів на дах і заспівав: «Кукуріку, кукуріку, наша дівчина йде, на ній золота без ліку».
Війшла дівчина до хати, а мачуха й сестра, побачивши на ній золото, зраділи, не знають, де й посадити. Дівчина розповіла про все, що з нею трапилось, і коли мачуха почула, як падчерка дослужилась до такого великого багатства, то аж загорілась бажанням добути таке щастя і своїй рідній, гидкій та ледачій доньці. Отож пішла ледарка до криниці, сіла та й пряде. А щоб починок був у крові, вколола собі пальця, всунувши руку в густий терен, а потім кинула починок у колодязь і стрибнула сама туди. Вона опинилась, як і сестра, на чудовій луці і пішла тією ж самою стежкою. Дійшовши до печі і почувши, як хліб кричить: «Ох, витягни мене, витягни, бо згорю, я вже давно спікся». Вона відповіла: «А, тільки мені й охота бруднитись біля тебе». І пішла далі. Незабаром дійшла вона й до яблуні, і, почувши, як та кричить: «Ох, обтруси мене, обтруси, мої яблука давно вже достигли». Дівчина відповіла: «А, от нема в мене роботи більше, чи якесь яблуко на голову мені впаде». І пішла далі. Прийшовши до хатини пані Метелиці, вона не злякалась її зубів, бо вже чула про них, і відразу найнялась до неї. Першого дня вона дуже старалась, слухалась пані Метелицю, коли та її загадувала роботу, бо в неї тільки й думки були, що про золото, яка стара їй обов'язково подарує. Але другого дня почала вже лінуватись, третього ще більше, навіть вставати вранці вже не захотіла. Вона і постіль пані Метелиці не постелила як слід, і подушок не позбивала, щоб аж пір'я летіло. Це скоро набридло старій, і вона сказала дівчині, що її служба скінчилась. Ледащиця дуже зраділа, гадаючи, що тепер на неї лине золотий дощ. А пані Метелиця привела її до брами, і щойно дівчина ступила на поріг, як на неї перекинувся великий казан смоли.
Оце тобі твій заробіток, сказала пані метелиця і замкнула ворота. І прийшла ледащиця додому, вся вкрита смолою, а півень, побачивши її, злетів знову на дах і загорлав. Кукуріку, кукуріку, наша ледащиця йде, що брудна буде до віку. І справді, смола так пристала до ледащиці, що не відмилась, стільки вона й жила на світі.